Так, е, добрий вечір, Вероніка. Дякую, що е, прийняли участь в нашому такому цікавому квесті від нашої кафедри, да, в рамках проєкту EUGREEN Jean Monnet Erasmus плюс. Ем, І дякую, що знайшли час надати нам такий невеличкий фідбек е, у формі інтерв'ю. Е, Отже, е, підкажіть, будь ласка, які у вас склалися загальні враження е, по е, даному квесту, да, що вам сподобалось, що так запам'яталось яскраво, що ви бачите, що можна було б там покращити, або, можливо, у вас є якісь ідеї для наступних таких заходів?
Добрий вечір. Перше, що хочу сказати, дякую нашій кафедрі, що вона проводить такі заходи, тому що в такий час ми не завжди можемо постійно зустрічатись, а тут ми зустрілись майже усією групою і допомагали школярам проводити і дізнаватись щось нове. Я бо я там допомагала саме школярам у команді, я була їх т'ютором, і це просто мені дуже сподобалось. Я полюбляю допомагати усім, дізнаватись щось нове і, ну, просто неймовірні враження, я навіть не знаю, що ще можна додати. Все сподобалось, що можна ще додати? Я думаю, що можна проводити такі заходи частіше. Отак от.
Мгм. Так, да, і дійсно бачу, що і е, у, у школярів, і у наших здобувачів відкриваються такі нові, як то таланти, да, до організації, до ділення, е, обмін думками і так далі. Добре, та, е, дуже вам дякую, що е, нам допомогли, да, в цьому ось такому заході, і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Дякую.